Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про те, скільки коштує утримувати собаку. Поїхали! Я часто у своїх відео кажу, що собака – це найдешевша покупка, яку ви можете зробити із всього, що їй необхідно, так? Тобто отримання собаки, те, що ви отримуєте собаку, купуєте собаку, буде в рази дешевше, ніж утримання собаки, особливо якщо враховувати все її життя. Тож давайте поговоримо про те, наскільки це дорого. Хочеться сказати невелике передслово. Звісно, що ціни на собак будуть дуже сильно різнитися, тому що собака може бути маленька, собака може бути велика. Від розміру собаки залежить те, скільки грошей на неї буде йти. Від типу шерсті собаки буде залежати те, скільки грошей на неї буде йти. Від того, який у собаки метаболізм, буде залежати те, скільки грошей на неї буде йти, які в неї поведінкові проблеми, чи є вони взагалі, які в неї проблеми зі здоров'ям, чи є вони взагалі, і так далі. Тобто я вам буду давати або дуже великі вилки, і ви можете зрозуміти, що велика собака з швидким метаболізмом і складним типом шерсті буде коштувати в утриманні дорожче, ніж це буде, наприклад, маленька собака гладкошерстного типу і нехай без проблем поведінки. Тому просто нам потрібно зрозуміти вилку, що скільки коштує. І почнемо ми, звісно, що з найголовнішого – з собаки. Собака вам може дістатися абсолютно безкоштовно. Ви можете йти по вулиці, побачити собаку і сказати «You're my friend now» і забрати собаку до себе додому. А можете стояти за нею в черзі декілька років і заплатити за неї п'ять, сім, десять тисяч доларів. Тому тут все і дуже і дуже різниться. Якщо ми дивимося по середнім цінам на ринку, то це собаки від п'ятисот до чотирьох тисяч доларів, тому ми візьмемо щось із розряду дві тисячі доларів, якщо це середньостатистична, ем, декоративна порода, яка має популярність. Умовно кажучи, певний карликовий пудель на ринку. Це, звісно, що дуже приблизна ціна, але тим не менш будемо орієнтуватися саме на неї. Ви тільки забрали собаку додому. У вас для неї немає нічого. Ні амуніції, ні лежанок, ні мисок, ні намордників, абсолютно нічого. Це все нам потрібно купляти. Окрім того, що вам це потрібно купити один раз, якщо у вас маленький цуцик, і він буде рости в великого собаку, і він буде дуже сильно мінятися, розмір його буде дуже сильно мінятися, то вам це потрібно буде купити не один раз, не два, а три. В залежності від того, знову ж таки, що ви купляєте, наскільки сильно воно модифікується. Тому що шлейка, яку ви купили на цуцика в дванадцять тижнів, може, звісно, розтягнутися на підлітка, але вже ніяк не розтягнеться на дорослого собаку. Особливо, знову ж таки, якщо у вас велика порода. І почнемо ми з того, де ваш собака буде спати. Це лежанка. Звісно, що ваш собака може спати у вас в ліжку, він може спати на дивані, на підлозі, де завгодно, але у кожного собаки повинна бути лежанка. Лежанка повинна бути не одна, а дві.
Відповідно, якщо у вас декілька собак, то ми вираховуємо лежанки за формулою кількість собак плюс один. Тобто, якщо у вас, наприклад, вісім собак, вам потрібно дев'ять лежанок. Якщо у вас дев'ять собак, то вам потрібно десять лежанок. Якщо у вас тривожні собаки, то цих лежанок має бути ще більше. Тому <laughs> не заводьте десять собак, якщо ви не хочете п'ятнадцять лежанок. Але тим не менш. І лежанки дуже різні. Якщо у вас маленький собака, якщо ви хочете якусь небрендову лежанку, а просто заходите в, не знаю, будь-який е, дженерік зоомагазин, і вибираєте там будь-яку лежанку, вона може стартувати від чотирьохсот гривень і підніматися до декількох тисяч гривень. Наприклад, якщо ми говоримо про Харлі і Чо. І, відповідно, вам така лежанка потрібна не одна, вам такі лежанки потрібно дві. Тому плюсуємо. Тепер, коли у вашої собаки є де спати, йому потрібно ще щось їсти і з чогось їсти. Якщо ми говоримо про абсолютно стандартні миски на ринку, вони варіюються від ста до декількох тисяч гривень також. В залежності від того, наскільки сильно ви хочете, щоб вони співпадали під ваш інтер'єр, щоб вони були виготовлені з дерева, з якогось металу, з алюмінію, на підставках, без підставок, тобто все-все дуже індивідуально. Тому плюс за миски і щось потрібно в ці миски насипати. Насипати потрібно їжу. Їжа може бути різною. Я зараз нікого не засуджую, чим би ви не кормили вашого собаку, тому що мій собака дуже специфічний в їжі. Я намагалася його кормити аканою, я намагалася його годувати оріджином, я намагалася його годувати більшістю холістиків і зернових, беззернових варіацій суперпреміум кормів, але мій пес вирішив, що він не буде вмирати тільки на одному виді корму. І тому, якщо ви мені зараз скажете, що ваш пес їсть пуріну, фарміну, що завгодно, мені абсолютно все рівно. Головне, щоб цей корм підходив саме вашому собаці, і в першу чергу йому було з цим кормом комфортно. Тому ціни можуть варіюватися. Знову ж таки, якщо у вас великий собака, який їсть в два рази більше норми, тому що в нього швидкий метаболізм, як, наприклад, мій пес, то це буде коштувати, звісно, що в два рази більше, ніж закладалося на це бюджету. Якщо у вас маленький собака, який невеличкими порційками їсть корм, то це буде в рази дешевше, і корм буде використовуватися в рази економніше. Тому це в районі від шестисот до семи тисяч гривень. Якщо ми говоримо про те, щоб закласти бюджет, ви можете зайти, наприклад, на сайт, я не знаю, на будь-який сайт зоомагазину і там вибрати корм. Зазвичай там є фотографії корму з різних сторін, і там на кожному кормі є табличка по тому, як годувати собаку. І ви приблизно зрозумієте, за скільки часу цей корм буде використовуватися. Але ми візьмемо плюс-мінус середню ціну, нехай три тисячі гривень на годування. Якщо ви хочете годувати собаку натуралкою, це може бути або дешевше, або дорожче. Якщо ви хочете годувати собаку більш преміумними або менш преміумними кормами, це буде або дорожче, або дешевше. І додатково ми можемо використовувати певні штуки, типу всякі вітаміни, хондропротектори, але важливо, щоб вам їх виписував ветеринар або дієтолог, тому що самі не додавайте в збалансоване Харчування щось додаткове, тому що ви думаєте, що це зробить собаці сильно краще. Не зробить воно сильно краще, якщо ви в п'ятнадцять разів перевищите норму кальцію. Тому я думаю, що інколи абсолютно варто та можливо закласти тих же п'ятсот-шістсот гривень на додаткові добавки в корм вашого собаки, особливо якщо вони йому необхідні. І якщо ми вже йдемо по темі годування, то смачки. Ви будете давати собаці смачки. Ви будете давати собаці різні пеніси, вуха, що завгодно, щоб собака міг гризти це і міг насолоджуватися своїм собачим життям. І знову ж таки, в залежності від того, де ви їх будете брати, чи вони будуть покупні, чи вони будуть домашні, чи будете ви заготовлювати їх самі, на це підуть додаткові витрати. І я би на це також закладала в районі тисячі, двох тисяч гривень на місяць. Також, якщо ми говоримо про цуциків, це пеленки. Це може бути або багато пеленок, або дуже багато пеленок, або багаторазові пеленки та дуже багато прання. Тому тут я би також закладала з віку від дванадцяти тижнів до семи-шести місяців приблизно дві-три тисячі, можливо чотири на оцих три-чотири місяці часу ось ці гроші. Тобто це десь плюс-мінус по тисячі гривень в місяць. І це буде короткочасна витрата, яка буде тільки на час, коли ваш собака входить в підлітковість. Знову ж таки, залежить від розміру собаки, залежить від віку собаки, залежить від того, як ви ці пелюшки збираєтеся використовувати, тому що зазвичай їх потрібно стелити щедро. І тепер в нас собака нагодований. Тепер в нас собака має погризти якийсь пеніс бичачий, тепер в нас собака має де спати. Йому тепер потрібно зробити вакцинацію. Вакцинації, звісно, що будуть межуватися в залежності від того, в яку саме ветеринарну клініку ви підете, в залежності від того, яку саме вам вакцину вколять, але якщо ми грубо закинемо на це п'ятсот гривень, я думаю, що я не сильно помилюсь. Вакцинацію ми цуцику зробили. Тепер нам потрібно з цим цуциком піти погуляти після карантину. На чому ми з ним будемо гуляти після карантину? Ми з ним будемо гуляти на повідці, на шлейці, на нашийнику, на будь-якій амуніції, яку ви виберете для вашого цуцика. Зазвичай непогано мати певну селекцію амуніції для того, щоб ви мали з чого вибрати і ви могли використовувати певні види амуніції за потреби. Я би сказала, що потрібно мати три довжини повідця: короткий, середній і довгий, в залежності від того, куди саме ви будете ходити. Я би сказала, що потрібно мати амуніцію на зміну, якщо у вас нашийник, то це два нашийника. Будь ласка, не залишайте собаку в нашийнику вдома, не забуваємо. Амуніція вбиває. Якщо це шлейки, то це також дві шлейки. Просто про всяк випадок. Звісно, що якщо ми говоримо про цуцика, то краще забагато амуніції не купляти, тому що він просто її переросте. Але якщо ми говоримо про дорослу собаку, яка не сильно е, міняє вагу, не сильно міняє розміри, то це цілком адекватно мати багато амуніції. Або я, як мінімум, так виправдовуюся сама перед собою.
Oh well. Якщо ми говоримо саме про повідці, то я би сказала три, п'ять і вісім п'ятнадцятиметрові повідці. А в залежності від того, як саме ви їх будете використовувати, три та п'ять доволі оптимально для міста, п'ять в цілому доволі зручно, тому що його і скоротити можна, і якщо ви йдете кудись в парк в місті, то ви там і можете відпустити повідець на повну, і у вашого собаки буде доволі багато простору. І якщо ви ходите кудись в поля, ліса, але ваша собака не знає поки що команди підзиву, то вісім, десять, п'ятнадцять метрів – це є оптимальний повідець. Головне, не використовуйте дуже-дуже довгі повідці з нашийником, тому що це небезпечно. Якщо ми не говоримо про щось дуже дороге, наприклад, Zee Dog, Hunter, ем, Bully Billow, тобто щось супер-ультра брендове, то в середньому повідець буде коштувати в районі п'ятисот тисячі гривень, знову ж таки, в залежності від довжини і карабіну, який ви будете використовувати. Біотанові повідці доволі непогані, вони доволі довго служать, і також важливо, щоб вони були гарно прошиті або прокліпсовані. Якщо ми говоримо про кліпсу, кліпси інколи можуть ржавіти, але шви також можуть інколи розриватися. Тому уважно слідкуйте за станом вашої амуніції, її час від часу потрібно буде міняти. І це є абсолютно нормальним, тому закладайте це також на те, що амуніція буде зношуватися, і її, знову ж таки, потрібно буде міняти. Ми порахуємо дуже грубо. Ми порахуємо кожен повідець по п'ятсот гривень. Це півтори тисячі гривень, ще десь шлейка буде коштувати тисячу гривень. Я сказала, що нам потрібно дві шлейки, особливо якщо собака дорослий, то це буде дві тисячі гривень. Якщо це нашийники, то нехай нашийники будуть по п'ятсот-шістсот гривень. Якщо це щось ультра-супер брендове, то, звісно, вони можуть доходити і до п'яти, шести, семи тисяч гривень. Але я рідко бачу собак в місті в нашийниках по сім тисяч гривень, а ті ж самі Bully Billows, вони коштують в районі тисячі-двох тисяч гривень. Тому ми можемо закласти як п'ятсот гривень, ми можемо закласти як і тисячу, ми можемо закласти як і дві тисячі гривень. Я би в середньому на стандартний набір амуніції, шлейка, нашийник, повідці закладала би в районі, ось за це все разом, закладала би в районі чотири тисячі гривень. Це не будуть гроші, на які ви супер зможете розійтися і жити на широку ногу, але це буде щось відносно якісне, що зможе прожити доволі довго з можливістю зміни, тобто це буде декілька повідців, декілька шлейок або декілька нашийників. І потім з часом, коли амуніція буде зношуватися, ви, звісно, що можете її замінювати, ремонтувати. Тут хто що хоче, те і робить. Також в залежності від того, де саме ви живете, яке у вас літо, яка у вас зима і який у вас пес, буде залежати те, чи потрібен собаці на зиму, на літо, на весну певний одяг. Це може бути одяг, який допомагає собаці тримати тепло, різні пуховики, різні попони, курточки, всякі штанішки, комбінезони, що завгодно. Це можуть бути, наприклад, зимові аксесуари, різні капери, шапочки, взуття, підтяжки, що завгодно. Це може бути, наприклад, літній одяг, який допомагає собаці охолодитися, різні охолоджуючі жилетки, різні охолоджуючі шлейки. Це також можуть бути спеціальні тапуні для собак, які не дають їм перегрівати ноги, але вони не ультра класно допомагають, тому просто старайтеся не виводити собаку, коли дуже жарко. І знову ж таки, в залежності від того, що саме вам потрібно та в яких об'ємах воно вам потрібно, це може коштувати від п'ятисот до двадцяти тисяч гривень, тридцяти тисяч гривень, сорока тисяч гривень. Хто на що гаразд. Якщо ми, наприклад, говоримо про е, великий комплект всього, що потрібно, наприклад, охолоджуючий жилет для собаки, е, тепла попона для собаки, е, і пара взуття, і капор, тобто і на теплу пору року, і на холодну пору року, тому що собака може як мерзнути, так і перегріватися, то якщо ми говоримо про бренди типу Ruffwear або Non-Stop, це може коштувати в районі десяти тисяч гривень от за цей комплект одягу. Звісно, що є дорожчі альтернативи, звісно, що є дешевші альтернативи, є пайки, є хурти, є нон-стопи, є рафвери, є е, різні, різні просто величезні кількості одягу, які можуть бути вам по кишені, не по кишені, Bark and Go, Noble Pet, в залежності від того, що саме ви хочете, альтернатив на ринку доволі багато. І від цього також буде залежати якість. І спойлер, ціна не завжди буде дорівнювати якості. Не завжди якась шуба, курточка, пуховик за п'ять-шість тисяч гривень будуть настільки якісними, що вони навіть одну зиму зможуть пережити. А також ще багато речей залежить від того, наскільки обережно ваша собака в цих речах ходить. Спойлер, більшість собак не роблять це обережно. А також наскільки часто і багато ви гуляєте з вашою собакою, тому що інколи ці речі, які коштують доволі дорого, можуть пережити всього один сезон. І потім вам знову заново потрібно тратити велику кількість грошей на те, щоб ваша собака змогла пережити новий сезон. Тому інколи прийдеться витягувати бабосики з гаманця. Наступна річ буде також цілком індивідуальною. Вона буде залежати від того, наскільки часто ви перевозите собаку в машині та як саме ви це робите. Тому що якщо ви перевозите собаку в машині, то це обов'язково потрібно робити безпечно. На даний момент на ринку немає дуже багато різних альтернатив безпечної амуніції, а вся, яка є, вона відносно дорога. Знову ж таки, в залежності від того, наскільки у вас великий собака, а також наскільки безпечно ви це будете робити, тому що чим безпечніше, тим дорожче, ціни стартують від ста доларів і піднімаються до п'яти-шести тисяч доларів, в залежності від того, наскільки сильно ви хочете пограти в гру безпеки перевезення собаки. Більше про конкретні продукти я розповідала в безпечному перевезенні собак. Тому що так, ми можемо поговорити про краш-теснуту шлейку, вона буде коштувати одну ціну, ми можемо поговорити про краш-теснутий бокс. Краш-теснутий бокс – це може бути Ruffland, який буде коштувати від чотирьохсот, трьохсот доларів, двохсот доларів, в залежності від розміру собаки. А може бути, наприклад, ганер, який буде коштувати дев'ятсот тисяч, А може бути, наприклад, Vario Cage, який буде доходити до трьох, чотирьох, п'яти тисяч доларів. Тому тут все дуже індивідуально. В нас на ринку є дуже багато різних і ата боксів, які дозволені для перельоту, і багато хто використовує їх в машині, в тому числі і я, тому що вони в рази доступніші, ніж е, бокси краш-тесту, ті саме для машин. Чи означає це, що ми супербезпечно перевозимо собак? Не зовсім, тому що від якоїсь суперсильної аварії вони не захистять, на жаль. Але як мінімум вони обмежують собаку в машині і створюють безпечні умови як і для собаки, так і для водія. І це буде коштувати від ста до трьохсот-чотирьохсот доларів в залежності від розміру, знову ж таки, вашого собаки. Далі ми переходимо до категорії вседозволеності. Чим більше ви хочете балувати вашу собаку, тим більше ця категорія може бути. Іграшки і всякі приколяхи в такому плані. Це може бути від нуля, якщо ви просто хочете, я не знаю, взяти якийсь старий носок, набити його тенісними м'ячиками і віддати собаці, головне, щоб це було безпечно. Або якщо ви хочете купляти прям якісь супер брендові дорогі іграшки, то воно може доходити до безкінечності. Насправді, ви мені скажіть, де ви готові зупинитися. Тому що м'ячики, лайкери, пулери, які у нас є на ринку, вони коштують триста сімсот гривень, в залежності, знову ж таки, від розміру вашого собаки. Але ми можемо поговорити про те, що є різні зідок іграшки, є різні бенебони, нілабони, є різні рафвери для собак, також іграшки, є всякі рукава, ухватки, прихватки, іграшки для аджиліті, лурполи, цілі системи для того, щоб собака бігала за спеціальним луром, як на курсінгу, як на вид, конкретному виді спорту. Ви це можете купити. Є різні просто, і насправді я їх дуже сильно ненавиджу, але всякі автоматизовані прибамбаси, які самі кидають собаці м'ячики. Sorry, не купляйте, лютий крінж, лютий бред, нічого хорошого в цьому немає. Якщо ви хочете погратися з вашою собакою, то приділіть краще собаці час самостійно і зробіть це ви, а не передавайте це на, я не знаю, якийсь чат джі пі ті, який сам по собі іграшки кидає. В цілому на такі речі, якщо не сильно розгулюватися, я би закладала від п'яти, шести до десяти тисяч гривень на рік. Відповідно, це від п'ятисот до тисячі гривень в місяць. Але знову ж таки, тут кожен сам собі гаразд, хто що хоче купляти, хто як хоче цим обходитися, той так і купляє, той так і обходиться. Тому що насправді головне, як саме ви будете грати з собакою в ці іграшки, і що толку, що у собаки на десятки тисяч гривень валяються іграшки, якщо з нею ніхто не грає. Ви можете навіть з картоном, навіть з старою наволочкою, старим полотенцем придумати таку класну гру, яка буде просто максимально весела для вашого собаки, і це буде найкраща і найулюбленіша іграшка вашого собаки. Головне, щоб це знову ж таки було безпечно. Далі грумінг. Якщо ви хочете водити собаку до грумера, або у вас такий пес, який потребує того, щоб ходити до грумера, то це буде коштувати від п'ятисот-шестисот гривень в місяць і доходити до, знову ж таки, декілька тисяч, в залежності від того, що саме ви попросите в грумера, який саме це має бути стиль стрижки, який саме тип шерсті у вашого собаки, але в середньому, я думаю, гривень вісімсот тисячу двісті — тисячу триста можна закладати в місяць на грумінг вашого собаки. Не всі собаки йдуть до грумерів, не всім собакам потрібні грумери. Інколи можна зекономити ці гроші, але це буде більше зекономити ці гроші, купити приладдя власноруч і стригти собаку самостійно. Але це вже, знову ж таки, питання ваших навиків, вашого бажання вчитися і вашого бажання приділяти цьому час. Тому що у мого собаки гладкий тип шерсті, і, в принципі, з ним абсолютно не важко, його раз в тиждень потрібно гарно вичесати, а все, що не було не вичесано, воно полиняє і можна буде прибрати пилососом. Тому далі в нас іде дуже стандартна штука, але знову ж таки вона буде дуже сильно залежати від того, де саме ви живете. Якщо ми говоримо про Україну, то в першу чергу у нас має бути обробка від паразитів щоквартальна або щомісячна. Знову ж таки, залежить від того, що саме ви будете використовувати. Якщо ви використовуєте Бравекто, це буде дорожче, але воно буде триматися поквартально. Якщо ж ми говоримо про щось менш довготривале, типу сімпарики, то воно буде тривати декілька тижнів. Але, тим не менш, обробка є дуже і дуже важливою частиною безпечного життя кожного собаки, тому що там десь вкусив кліщ, а там десь вкусила блоха, ось у нас уже чотири походи до ветеринара обійшлися в п'ятнадцять тисяч гривень, тому що ми тепер лікуємо якісь бабеліози, піроплазмози і що завгодно. І так, я розумію, що квартальна обробка може бути відносно дороговартісною, але тим не менш вона є дуже важливою частиною, тому що дайхінели, каніквантелі і всякі інші засоби проти глистів, вони є не дуже дорогими, вони будуть коштувати там від вісімдесяти до трьохсот-чотирьохсот гривень в місяць. І тут вже індивідуально залежить від вашого собаки та його стилю життя, чи потрібна вам, наприклад, щомісячна обробка, щоквартальна обробка або якийсь конкретний тип обробки. Але в нас також є засоби проти кліщів, а також проти комарів і проти нашкірних паразитів в цілому. Це, знову ж таки, Бравекто або Сімпаріка. Бравекто може коштувати від семисот до двох тисяч гривень, Сімпаріка може коштувати трішки дешевше. І знову ж таки ми пам'ятаємо, що Бравекто це нам на квартал, Сімпаріка це нам плюс-мінус на місяць. Тепер, коли в нас собака безпечно доросла до року, нам знову потрібно поміняти амуніцію і нам потрібно почати робити щорічні чекапи організму. Нам потрібно щороку ходити на вакцинацію, нам потрібно щороку робити чекапи і дивитися, чи з собакою все ок. Це планові процедури, на них також потрібно закладати гроші. Це зазвичай загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, УЗІ, або це можуть бути якісь розширені панелі, якщо у вашого собаки спостерігається певна симптоматика. Вакцинація, звісно, що буде варіюватися від міста, від самої вакцини, але вона може доходити до декількох тисяч гривень. Якщо ми говоримо про чекап організму, знову ж таки, це буде залежати від того, де саме ви його будете робити, наскільки обширно ви його будете робити, але також це буде коштувати декілька тисяч гривень. І ось зараз ми тільки закінчили те, що базово може бути потрібне собаці. Звісно, що ми не порахували намордники, різні засоби для стрижки кігтів, шампуні, кондиціонери, ножиці, для шерсті, різні машинки для стрижки, якщо вони вам будуть необхідні. Якщо ви захочете з собакою займатися певним спортом, то вам також потрібні будуть певні штуки для цього спорту. Рукава або, наприклад, шлейки для канікросу, потяги, шлейки для вейт- вейтпулінгу. Чим би ви не захотіли займатися з вашим собакою, для цього, можливо, буде потрібно додаткове обладнання, яке буде коштувати додаткових коштів. Але у собак є ще дуже багато різних додаткових витрат, які не настільки очевидні. Наприклад, якщо ви заїжджаєте в квартиру, з вас можуть взяти подвійний депозит. Якщо ви їдете кудись в готель з собакою, вам можуть попросити доплату за номер pet-friendly. Якщо у вас велика собака і ви живете за кордоном, вам потрібно буде купити медичну страховку на собаку, вам потрібно буде купити страховку від нещасних випадків, яка буде захищати людей і речі інших людей від вашого собаки. Наприклад, якщо ви будете йти, ваш собака десь пошкрябає машину, не знаю, що завгодно може статися. І це були лише базові витрати. А що казати, коли витрати є не лише базовими? Наприклад, у вашого собаки можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, наприклад, у вашого собаки можуть бути якісь поведінкові проблеми, які будуть потребувати додаткових витрат, і це не лише кінологи, і поведінкові ветеринари, і медикаменти. Це дуже-дуже багато додаткових речей, про які ви не задумувалися. Тому я би ще хотіла трішки розібрати їх. Тому що може бути таке, що вам потрібно буде собаку годувати ветеринарною лінійкою корму, яка може бути дорожча. Може бути таке, що вам собаку потрібно пожиттєво годувати консервою, яка також буде дорожча, причому значно дорожче. Але ветеринарних проблем є дуже і дуже багато, тому я би не хотіла на них зупинятися, крім деяких дуже частих речей, які стаються все частіше і частіше, на жаль, через дуже велику кількість чорного розведення, особливо в нашій країні. Дисплазії. Дисплазії – це дуже дорого. Ми говоримо не про десятки тисяч гривень, ми говоримо інколи про сотні тисяч гривень. Тому що, якщо ми говоримо про те, що собаці потрібно замінити обидва суглоба, це може коштувати десять тисяч євро. Ем ер те, ка те, рентгени – для людей це дорого. Ви і уявити не можете, наскільки це дорого для собак. А це тільки діагностика. Наприклад, ви заплатили доволі багато за рентген в кутах. Супер! Вам зробили рентген в кутах, це було декілька тисяч гривень. Цей рентген в кутах показав, що вашій собаці таки потрібно робити операцію через дисплазію. Це вже декілька тисяч доларів. Ви зробили собаці ем ер те? Це може бути декілька тисяч гривень. Ем ер те мозку показало, що собаці необхідно робити шунтування. Це може бути декілька тисяч доларів. В залежності від типу шунтування, так я розумію, що вони бувають різні, але, наприклад, я в силу того, яка проблема з мозком у мого собаки, читала про вентрикулоскопію, яку в Україні наразі не роблять. Ось ще один сюрприз, з яким ви можете стикнутися. Вона доходить до чотирьох з половиною тисяч фунтів стерлінгів. Тому сюрпризи бувають доволі різні. Це що стосується саме проблем зі здоров'ям. Але не забувайте, я дуже часто говорю про це на цьому каналі, що проблеми зі здоров'ям можуть привести до проблем з поведінкою. А інколи навіть навпаки, проблеми з поведінкою можуть привести до проблем зі здоров'ям. Тому часто дві речі йдуть нога в ногу. А проблеми з поведінкою – це також дорого. Якщо ми говоримо про розлади сепараційної поведінки, в першу чергу вам необхідно буде найняти спеціаліста. Спеціаліст коштує на ринку по-різному. Від тисячі гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць у вас буде уходити на спеціаліста. Якщо ми говоримо про агресію та behavior modification та реактивність, також це може бути дуже різні гроші. Це може бути від п'ятисот гривень до десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць. Якщо ми говоримо про те, що у вашого собаки розлади сепараційної поведінки, окрім того, щоб наняти спеціаліста, який допоможе вам з цим справитись, вам інколи потрібно купляти додаткові речі і платити додаткові гроші. Купляти додаткові речі, як, наприклад, купляти камеру для того, щоб спостерігати за собакою. І так, це може бути разова покупка, яка вам буде доволі непоганою, але це також гроші. І інколи платити додаткові гроші сітерам, які будуть сидіти з вашим собакою, коли вам потрібно буде кудись піти, тому що це є частиною протоколу менеджменту. Також, якщо ми говоримо про проблеми з поведінкою, то вам, можливо, необхідно буде звернутися до поведінкового ветеринара. Поведінкові ветеринари на ринку коштують від двох до шести-семи тисяч гривень за консультацію, що також доволі великі кошти. Інколи поведінкові ветеринари можуть вам виписати медикаментозне призначення. Воно також може бути доволі дорогим. Ми говоримо п'ятсот, шістсот, сімсот гривень за пластинку ліків, яка буде використовуватися протягом тижня. Також слід зазначити, що на ринку є ще дуже багато інших спеціалістів, у яких також доволі великий прайс за послуги, про яких ми навіть сьогодні не згадали, але це можуть бути реабілітологи, це можуть бути міотерапевти, це можуть бути фітнес-тренера і так далі. Є дуже-дуже-дуже великий ринок собачої індустрії, назвемо її так, і ціни на все тут дуже сильно різняться в залежності від спеціаліста, в залежності від того, з якою проблемою ви хочете звернутися, в залежності від досвіду спеціаліста. Тому, на жаль, скажу це в індивідуальному порядку, закладайте доволі велику суму на собаку. А найважливіше, що ви можете зробити, це закласти подушку безпеки, перш ніж цю собаку завести, для того, щоб ви почували себе впевнено, для того, щоб ви не переживали про те, що ваш собака зараз бліване, про те, що ваш собака зараз обкакається поносом, і вам терміново буде потрібно на останніх п'ятсот гривень вести його до ветеринара. Тому що, знаєте, з собаками це може бути закон підлості. Повірте мені з практики, є дві найчастіші ситуації, коли ваш собака вирішить ні з того, ні з сього обкакатись просто жесточайшим поносом і почати блювати, знову ж таки, ні з того, ні з сього. Це коли вам тільки-но прийшла зарплата і ви можете її потратити, або коли вам ось-ось має прийти зарплата і вам нічого тратити. Тому вартість собаки може бути така, рік життя собаки може коштувати стільки, і на початок вам потрібно буде закласти приблизно стільки грошей для собаки. Ось. Тому, звісно, що, знову ж таки, повторюсь, це буде індивідуально залежати від розміру собаки, від того, які саме бренди ви хочете купляти, від того, наскільки багато всього ви, ви хочете купляти, від того, що саме ви собі можете дозволити. Але, як мінімум, це ціни, від яких ви можете відштовхуватися і приблизно розуміти, що таке собака з фінансової точки зору. Сподіваюсь, це відео було для вас максимально корисне. Чи погоджуєтесь ви, чи ні, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки цьому ролику. Па-па!